Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео подивимося прогноз по Авдіївці. Спочатку подивимося, як на зараз ситуація у ворога і у нас, а потім подивимося прогноз для нас і нашого ворога на найближчий час. І так, дивимося, як на зараз ситуація на Авдіївці, на Авдіївському напрямку у нашого ворога, у другої армії світу з кінця. Ось саме на зараз у рашистів дуже кепські справи, тому що присутнє велике розчарування через те, що їхній оцей воєнний план не приніс бажаного результату. Тобто він повністю провалився. І слідуюча ж карта у нас карта башня. Це різкі, якісь неочікувані для них негативні зміни. Щось там розвалиться, щось там розгромиться. Наші хлопці З С У наносять їм удари і вдень, і вночі. І ще я раз кажу, це якийсь неочікуваний для них буде удар, якийсь дуже великий, дуже масштабний, де вони втратять багато і техніки, і людського ресурсу. По цим картам я так бачу, що направляють вони туди підкріплення. Знову ж таки, тут пажик, маленька карта, це не дуже велика кількість людей, і плюс це ненавчені люди, в яких немає бойового досвіду. І вони думають, що допомогою цього маленького підкріплення вони зможуть переломити по сонцю ситуацію і здобути там перемогу. І для них наразі головне отримати те, що в них є. Я тут не бачу ніякого з їхньої сторони контрнаступу, якихось активних дій наразі. Тут більш якась така оборонна позиція. І, як я вже сказала, велике розчарування від того, що їхній план не вдався і наші їх дуже сильно там погромили і будуть це і надалі робити. Тому наразі підкріплення для того, щоб втримати хоча б те, що є, втримати ті позиції, які вони вже захопили. Ось так. Як у наших любих З С У зараз ситуація на Авдіївському напрямку?
На жаль, ситуація взагалі на Авдіївському напрямку дуже складна і дуже напружена, тому що наші тримають, звичайно ж, оборону всіма силами, незважаючи на те, що якийсь план щодо підкріплення, це може бути як і людський ресурс, так і техніка, міг і провалитися, тому що трійка мечів – це велике розчарування, це певний удар. Також у наших там дуже багато втрат, дуже багато поранених, на жаль. Але наші борються, наші стоять до кінця. І по магу, і по місяцю, знову ж таки, це підтверджує наш попередній розклад, вони будуть наносити якийсь неочікуваний удар. Щось вони планують, щось вони готують. Тому що маг – це стратегія, це чітко вивірений план, який вони будуть втілювати у життя. По карті зірка він обов'язково принесе плідний результат, але по зірці це може трошки бути відтягнуто у часі. Тобто це не завтра, не післязавтра, але у майбутньому обов'язково цей план, ця стратегія принесе нам бажаний результат. А окупантів чекають дуже смачненькі, гарнюнькі смаколики від наших любих зе ес у. Давайте запитаємо, як буде складатися ситуація для російської армії на Авдіївському напрямку у найближчий час. Звичайно ж, не дуже подобаються мені ці карти, які випали, тому що по цим двом картам вони теж будуть змінювати якусь свою стратегію, якусь свою тактику. І вже навіть по карті справедливості є якийсь документ, є якийсь наказ від вищого керівництва, як це все робити і не відступати, йти до кінця. Ось така в них тактика на саме найближчий час. І не подобається мені, звичайно ж, тут і трійка кубків, і дев'ятка кубків, тому що це, в принципі, карта перемоги, це карта втілення бажань і реалізації планів і ідей. Тому я думаю, що на якомусь шматку фронту в них можуть бути якісь перемоги, звичайно ж. І будуть намагатися вони брати наших у кільце. Ну, в принципі, це не для кого новина, карти це тільки підтверджують. Можливо, по королю жезлів буде в них зміна якогось командира їхнього. Це також може бути, який буде оцю нову стратегію, тактику втілювати у життя. Також можу сказати, все-таки, ось цю карту можна і по-іншому прочитати у цьому контексті, що і в них будуть певні обмеження в просуваннях. Не все їм вдасться на сто відсотків те, що вони спланували. Але ось ці карти кажуть, що дійсно якісь невеликі перемоги у саме найближчий час в них, на жаль, можуть бути. І давайте дивимося найближчий час на Авдіївському напрямку для наших любих зе ес у, що їх чекає.
Що я можу сказати? Найближчий час там буде дуже гаряче, на жаль. І бачите, ось ці карти підтверджують мені наш попередній розклад про З С У. Наразі вони чекають підкріплення оцього, їм дуже-дуже важливо. І тут паж жезлів, я так розумію, що саме це людський ресурс для того, щоб, знову ж таки, ця ж карта Маг випадає ще у попередньому розкладі, для того, щоб втілити оцю нову стратегію, тактику у життя, для того, щоб розгромити окупантів на цьому напрямку. Тобто очікування оцих резервів для того, щоб побороти ворога. І далі дуже гарна карта йде. Шістка жезлів – це карта переможця, це карта тріумфа, це карта втілення оцієї стратегії у життя, успішного втілення. Буде дуже запекла, дуже жорстока боротьба, але все-таки по дев'ятці кубків ми отримаємо те, на що ми сподіваємося, те, чого ми бажаємо і на що ми раніше розраховували. Буде дуже важко, я вам скажу, дуже важко. Знову ж таки, п'ятірка пентаклів далі йде на дні колоди, це нехватка ресурсів. Отут же як людського ресурсу, так і техніки, боєприпасів, всього, що потрібно для перемоги наших З С У. Тому дуже важко буде у найближчий час на цьому напрямку. Ситуація буде змінюватися як для нас, так і для ворога. Бачите, як показують карти. І у нас будуть якісь перемоги, і у них будуть якісь перемоги. Але потрібно нашим З С У бути дуже-дуже обережними, тому що вони дійсно планують брати наших у кільце. Тобто ситуація на цьому напрямку дуже мінлива і змінюється буквально кожну хвилину. Тому ми повинні це розуміти і підтримувати всі, як можемо, наших любих З С У. Тому ось такі відповіді дали мені карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Також обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Адресу ви бачите зараз на екрані, а також я залишу його в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!